Привіт, народ! Сьогодні у нас огляд, гайд і дуже багато дифірамбів такому герою, як Nicholas, він же Миколай, він же більш знаний як Дід. Неймовірний герой, як його не крути, що вправо, що вліво. Тож, я думаю, треба почати з самого-самого початку. Nicholas – це лімітований герой. Це значить, що ви не можете отримати його зі звичайних режимів, а можете отримати лише під час певних івентів або зі скринь з лімітними героями. Що це значить для гри загалом? Перше. Зазвичай лімітні герої сильніші, ніж ті, що можна отримати будь-яким чином. По-друге, це значить, що качати його можна лише його ж копіями. Це дуже і дуже ускладнює прокачку ексклюзивів, але загалом це можливо. Тож, Nicholas, він же дід, на мою скромну думку, це топ-1 лімітка для нових гравців. Серед лімітних героїв у нас є Хенге, Панда, Вакарчук, <laughs> він же Джек-н-Рол. У нас є також Лідія, у нас є Джек, і це неймовірні герої. Ще є Кріль безтолковий. Це все неймовірні герої, навіть Кріль. Не зважайте, що я його трохи блеймлю інколи. Але якщо будь-якого з цих героїв взяти на нульовому ексклюзиві і дати на аккаунт якому перший день, він не зробить того імпакта, як зробить Nicholas. Nicholas, ще раз, неймовірний герой. Дуже раджу. Тож, давайте розбиратись з його скілами і підемо в ексклюзиви трохи пізніше. Тож, перший скіл наносить 200% шкоди від атаки, не зважайте на його шкоду, вона не важлива, одному ворогу, з 50% шансом знизити ефект рес на 50%. Після цього відновлює 6% від максимального ХП діда союзнику з найменшим ХП. Шанс збільшується з прокачкою скілів до 80%, а хіл до 8,5. Що це значить на практиці? По-перше, з А1 він хілить. Причому хілить союзника з найменшою кількістю здоров'я, що дуже важливо, а не рандомного. По-друге, він понижує супротив ефектам, він же ефект Resistance. <clears throat> Що це значить? Це значить, що на гільдбосі він неймовірно крутий в зв'язці з Беном. Це значить, що будь-який бос, якого ви б'єте разом з Nicholas, отримає мінус резист, і на нього чудово проходять всі доти, які ви так хочете на нього повісити, будь то горіння здоров'я, яди, кровоток, все що завгодно. Будь-які дебафи з героями, у яких мало влучності. Його А1 супер крута. Це приклад того, як має виглядати нормальна А1 гарного героя. Без додаткових всяких унікальних бафів. А2. Святкове Різдва. Дає всім союзникам щит на 40% від максимального здоров'я Nicholas з кулдауном в 3 ходи. Це дуже потужно і круто. Ми поки не дивимося ексклюзиви, потім про них поговоримо окремо. Пасивка. Може здатися заскладною, але насправді неймовірно проста. По-перше, на початку кожного ходу, не ходу, точніше хвилі, тобто коли ви починаєте битися з будь-ким, будь то арена, чи данж, чи ще щось, він роздає кожному з союзників подаруночок. Ефект цього подаруночка відрізняється в залежності від того, який клас героїв його використовує. А саме, зазвичай неважливі супорт, атака і захист в даному конкретному випадку мають роль. Що ж вони роблять? Атака підвищує весь damage на 20% зі скілами супер скіл. 20% всього демеджу, просто плюсом. Це неймовірно круто. Для героїв захисту знижує всю шкоду, отриману, на 15%. Хенге просто пищить від задоволення, коли це бачить. І для супортів збільшує ефект Resistance на 25%. Це просто приємно, але все ще це дуже і дуже круто. Останній скіл. Ultimate. Наносить шкоду всім ворогам з 70% шансом знижити їхню швидкість на 40% на два ходи.
Якщо якийсь із ворогів заморожений, коли він кастує свій ультимейт, продовжує freeze, тобто заморозку, на один хід. Це супер круто поєднується з насиллям або з іншими фрізерами. І цей freeze не може бути очищений. Це значить, що якщо Катерина там навіть на Е5 або Е25 буде ходити після того, як Nicholas наклав freeze, або Панда буде давати свій ультимейт, Nicholas все рівно. Хто був заморожений, залишається заморожений. Якщо він не продовжує freeze, тобто ціль без фріза, є 50% шанс накласти цей freeze на один хід. Тут дуже важливе уточнення. Формула ефект хіту, тобто влучності, і супротиву ефектам працює досить цікаво в IMR. І виходить так, що ви можете досягти 100% проку цього скіла, тобто заморозки, навіть зважаючи на те, що тут всього 50% шанс. Якщо ви дасте йому дуже багато ефект хіта, ви цього досягнете. Але про його стати ми поговоримо пізніше. І кулдаун у цього скіла аж 5 ходів. Це неймовірно багато, що здається на перший погляд. Але далі ми побачимо, чому це не має жодного значення. Тож, по скілам ідеальний набір. Захист, щити, а не хіл, що важливо. Контроль, підвищення демеджу, зниження резісту і хіл. З такими скілами дід ходить скрізь. Навіть якщо у вас ультракрутий аккаунт, скоріш за все, він у вас ходить багато де. Він класно себе проявляє на арені, він класно себе проявляє у всіх можливих данжах, у фракції, у вежі, в Brave Trial, скрізь. Тобто це герой, який буде ходити без виключення, якщо він може завжди ходити, зазвичай. LM City також дуже часто він допомагає. Тому що давайте дивитись ексклюзиви, і ви зрозумієте чому. Ексклюзив перший. Merry Christmas, тобто його щит збільшує швидкість всіх союзників на 40% на два ходи. Це супер круто. Більше швидкості, частіше виходите. Частіше ходите, більше шкоди завдаєте, більше хілитесь, більше даєте щитів, накладаєте дебафів, контролю, всього що завгодно. Швидкість дуже важлива. Не так багато героїв в цій грі, яких ви хочете використовувати будь-де, накладають швидкість. Тому це дуже важливий Баф. Взагалі від кожного ексклюзиву він бафається просто на порядок, але це важливо. Другий ексклюзив. Після того, як він кастує свій ультимейт, відновлює 15% від його макс ХП всім союзникам. Якщо два або три ворога під freeze статусом, зменшує cooldown на один хід. Якщо 4 або більше, зменшує cooldown на 2 ходи. Знаєте, що це значить? Що він може, якщо він накладає свій ультимейт на 5 ворогів, він зменшує cooldown не на 2 ходи. Я не знаю, чому пишеться на 2, але загалом, якщо Nicholas... А, cooldown 4 ходи, я перепрошую. Якщо Nicholas фрізить 5, то cooldown тут один хід. Або бувають випадки, коли ви використовуєте Лідію або Марвіль, або ще щось без кулдауна. І це надзвичайно потужно. І нарешті, третій ексклюзив, який ми краще подивимось з вами на скілі, для того, щоб більше розуміння було. Він апгрейдить пасивку. Кожного разу, коли він дає свій подарунок, він дає також яблучко. Що дає яблучко? Всі союзники з яблучком отримують 30% бонусу до всіх ефектів, які дає подарунок. Тобто, якщо це ДД, він отримує не 20% шкоди, а 26,5%. Це дуже багато. Також, коли Алі, тобто союзник з яблучком, помирає або має померти, він з'їдає це яблучко і не помирає, і залишається з 30% ХП. Це супер круто. Тобто, по факту, це ваш шанс на похибку в ПВЕ. Тобто, якщо у вас когось шотнули випадково, ви вижили. Ви просто з'їли яблучко і все, а яблучко відновлюється кожної хвилі. Це взагалі не проблема. На арені це взагалі чудово. У вас воскресіння на халяву на всіх по дефолту, просто якщо у вас є Nicholas. Завдяки своїм скілам він є максимально універсальним героєм, який дає мільярд хила, щити, мільярд контроля майже без кулдауну. І він навіть дає рес. Причому не активний, тобто йому не треба ходити для цього, він дає рес пасивний.
Це просто убер круто. Користуйтеся Nicholas, якщо у вас є така можливість. До речі, цієї п'ятниці я записую це відео в кінці листопада. І наступної п'ятниці буде івент на Nicholas. Я всім раджу відкриватись під нього, якщо у вас Nicholas не Е3. Тоді ви можете подумати, але я, наприклад, все одно буду відкриватись, бо я хочу його Е5. Він занадто крутий. Щодо ехо. На жаль, на нього супер крутого ехо нема. Я даю йому просто ехо на ефект хіт. За рахунок того, що у нього дуже багато ефект хіта, він ще й ефект рес собі підвищує, але це побочка. Ви можете дати якесь рарне ехо типу Defrate або ще чогось, але просто знайдіть будь-яке ехо на ефект хіт, це буде найкраще, що ви зможете йому дати. Я забув розказати про стати. Найважливішим статом діда є ефект хіт. Другим найважливішим статом є швидкість, що б вам не писало тут. Йому абсолютно не потрібен defense. Йому потрібно ХП для того, щоб хілити і надавати щити. Але його основні стати — це ефект хіт. Це, типу, все, що ви шукаєте в шмоті. Якщо є можливість додати трошки швидкості, додаєте трошки швидкості. Ну і, типу, на останок ХП. Але якщо у вас вибір між ХП і швидкістю, не вибирайте, беріть швидкість. Якщо у вас вибір між швидкістю і хітом, не обирайте, беріть хіт. Дуже просто, дуже прямолінійно, але дуже важливо. У мого діда мало хіта, всього 167, із аури, до речі, про аури, він отримує ще 24. Що важливо, йому підходять різні аури. Наприклад, на моєму рівні недостатньо вже 160 хіта, треба більше. Я додаю аури. А до того я використовував на ньому Combat Vanguard. Прекрасна аура, тому що він завжди починає будь-яку хвилю з того, що кидає заморозку. Якщо він заморожує, вона без КД. Це значить, що на цілях завжди висить оцей Deep Damage, мітка, яка збільшує всю отримувану шкоду на там, 16, 20 і вплоть до 36%. Дуже круто. Якщо ви не можете собі дозволити легендарну ауру, знову ж таки, беріть ауру на хіт. Хітмастер, вона прекрасна. А з синіх аур я вам нічого не пораджу. Абсолютно. А от з зелених можна взяти range hit, знову ж таки.
Тож, емблеми. Досить стандартні, насправді, нічого вигадувати не треба. Беремо хіт, беремо швидкість, трохи захисту, дамажити йому не треба. Все дуже просто. По артефактах я раджу сет першої допомоги. Якщо нема можливості сету першої допомоги, тоді сет хіту. Якщо немає його взяти, тоді сет швидкості або швидкості і здоров'я. Але найкращий — це швидка допомога, тому що він дає влучність, він дає швидкість, тобто два основних стата, і він дає heal ефект, який йому нафіг не треба, але за рахунок сета він трошки краще хілить. Та типу хай буде. Ну реально, він дуже багато хіла вносить зі свого ультимейта за рахунок ексклюзиву другого, з своєї А1. Це класно. Всі арти. Шукаємо ефект хіт в основі ХП, в другому ефект хіт в основі, в побочках ХП. І останній завжди швидкість з допами в ефект хіт. По командах. На класичну арену, він, здається, у мене, да, він у мене стоїть в дефенсі. Він прекрасно заходить в метагейм пачки з Лідією, Хенге і Пауліном, також з Арбузом, якщо вам це треба. Сюди можна пихнути замість Гарбуза Ніту, або Мелькіо, або будь-якого ДД. Він з усім класно себе почуває. Якщо ми беремо Advanced арену, також беріть просто пачку з класичної арени. Він може брати участь в пачці на швидкість, де ви берете, наприклад, замість дефенсивної пачки ви можете взяти пачку на швидкість, взяти, наприклад, Поппера, або Space, або і того, і того, або Гарбуза, або і того, і того, і того, наприклад. Взяти насілля для того, щоб фрізити, продовжувати фріз. Взяти, наприклад, панду, щоб захищатися від насілля, і якогось ДД. І це буде прекрасна пачка, яка чудово працює, яка тримає всіх в пермаконтролі. Класно. Дуже раджу. Взагалі, якщо ми подивимось на його друзів і ворогів, у нього нема героїв, які з ним погано поєднуються. Типу, він дає щити, він фрізить, він хілить. Він з усіма героями дуже крутий. Він дуже крутий з Беном, з Міфіком, якого в мене, на жаль, зараз немає. Через особисті причини, а саме через Мельхіо. Він класно поєднується з Насіллям, він класно поєднується з Хенге, тому що коли він тригерить яблучко, Хенге накладає кролика.
Господи, як я ненавиджу нестандартні бафи, тому що вимушений їх називати яблучком і кроликом, і люди мене розуміють, і це жахливо. Він класно поєднується з Лідією і Марвіль, тому що вона ріже кулдауни і у нього freeze без КД. Через це в Broken Land пачка з дідом є основною пачкою. Тому що він просто дає permafreeze, і вам не важливо, скільки статів у супротивника, ви просто тримаєте його постійно в контролі. І це все. Дуже просто. Він класно працює на гільдбосі, на LM City, в руїнах будь-яких. Наприклад, якщо ви подивитесь на мої стандартні пачки в руїнах, то ви побачите, що він є скрізь. Він як Джек, тільки саппорт. Джек стає ДД, а він саппорт. Контроль, плюс купа шкоди, плюс захист від якоїсь рандомної плюхи в вас, що ваш ДД помирає на босі просто випадково. Він захищає від таких випадковостей, якщо хтось вибивається з ротації, у вас недостатній speed tune. Загалом, якщо ви подивитесь, всі <laughs> боси зараз б'ються майже завжди одним сетапом. Чотири обов'язкових герої: Лідія, Дід, Джек, Нордак. Далі трошки відрізняються ДД, в залежності від типу підземки, але й все. При цьому скрізь Джек є основним ДД. Тож, пан Nicholas. Насправді обов'язковий елемент ендгейму. Я не уявляю, ким його можна замінити. Якщо я уявляю, що можна грати без панди, то мені дуже важко уявити, як можна грати і досягати якихось результатів в цій грі без Nicholas. Він занадто важливий, він занадто багато задач закриває, він занадто багато робить своїми скілами. Тому віддавайте йому пріоритет, якщо у вас на івентах є скриня, у вас його немає. Повірте мені, Nicholas Є3 змінить ваше уявлення про гру. Якщо у вас до того не було ліміток, то навіть Nicholas Є0. І з кожним ексклюзивом він буде все краще, краще і краще, і буде закривати вам все більше і більше задач. Як висновок. На мою думку, це чи не найуніверсальніший герой грі. Так, він, можливо, не самий сильний, не самий поломаний, але найуніверсальніший це точно. Тому що не скрізь на арені вам треба Нордак, не скрізь в підземках вам треба Хенге, А от Nicholas потрібен скрізь. Тому качайте Nicholas, бажаю вам вдачі на вашому відкритті. І пишіть коменти, можливо, я щось забув додати, я допишу це в коментарях або в Telegram. Підписуйтесь на Telegram, Twitch, Kick, ставте лайк, пишіть коментар мінімум на 3 слова, я вам буду за це вдячний. Такі правила Ютубу, це не я вигадав. Дякую, що дивилися. Всього найкращого.